В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Під водою пригоди нас ждуть, таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Два обертання в секунду, тобто 720 градусів в секунду, а отже швидкість на годину у них буде...
Марине, який я маю вигляд? Гарний?
Ну.
Марине, подивися ближче. А так.
Ну.
Марине, ти маєш сказати їй, що вона красива.
Ви впевнені?
У подібній ситуації ти просто зобов'язаний сказати, що вона красива. Інакше вона вибухне, як минулого разу.
Як минулого разу?
Про що ви там шепочетесь?
Секундочку, Марине. Ти зрозумів? Незалежно ні від чого.
Віві, я думаю, ти виглядаєш.
Віві, з тобою все гаразд. Хлопці, холоднішає. Може, підемо додому.
Так, давайте підемо додому. У таку погоду можна і застудитися.
У холодні дні я люблю їсти желе з водоростей, дивитися телевізор і відпочивати.
Желе з водоростей, я його теж дуже люблю.
Давайте підемо звідси.
Віві, у чому річ? Ти застудилася?
Напевно, я занадто довго грала на вулиці.
Тобто і Віві, і вчителька обидві захворіли?
Так, по нашому місту зараз ходить вірус грипу, і він дуже заразний, тож я вас всіх записала на щеплення.
На щеплення?
А нам обов'язково його робити.
Так, а вже ж.
Але я абсолютно здоровий. Я ніколи в житті не хворів на грип і не робив ніяких щеплень. Дивіться.
І я абсолютно здоровий.
Подумаєш, чого ви боїтеся? Це ж просто маленький укол.
З вакциною в наш організм вводять нешкідливі збудники інфекції, щоб ми не захворіли. І коли вони потрапляють в тіло.
Тобто ви зовсім не боїтеся?
А вже ж ні, це ж дрібниці.
Трішечки боляче, та іноді нам усім потрібні щеплення.
Хлопці, ви такі сміливі.
Просто підіть і зробіть щеплення.
Вчителька попросила нас піти з вами і простежити, що ви отримали уколи.
А може, ви їй просто скажете, що простежили?
Хочеш, щоб ми обманули вчительку?
От іще, ми про таке ніколи брехати не будемо. Ідіть і робіть.
Так, Марине, однаково доведеться це зробити. Тож давай з цим покінчимо.
І чого там боятися, не розумію.
Так, це ж просто нешкідлива інфекція.
Це був голос Віві. Напевно, це дуже боляче.
Точно. Ще я згадав, що шприц, який для цього використовують, такий величезний.
Величезний? Тоді, напевно, дуже боляче.
Зрозуміло, а ще побічний ефект, від якого роздуваєшся, як голкобрюх.
Голкобрюх?
Я набрала цілий кілограм. Не може бути.
Віві, заспокойся. Ти ж поки ростеш, тож відповідно будеш додавати у вазі.
Знаю, але я б хотіла ставати тільки вищою, але не важчою.
Це неможливо, Люба, поки ти ростеш, збільшення ваги – це добре. Сьогодні я дам тобі просто ліки. Прийдеш і отримаєш укол вакцини, коли одужаєш. Тож, хлопчики, хто з вас перший на укол?
Думаю, Гого має отримати укол першим. Так, Гого.
Марине, ти останнім часом виглядаєш нездоровим. Іди краще ти першим.
Я сповнений сил, це ти останнім часом якийсь блідий. Ось ти і йди.
Ні, я боюся. Ти йди перший.
У такому разі я можу вам зробити уколи одночасно.
Це ж начебто Марин кричав.
Так, з ним покінчено. Ми всі перетворимося на голкобрюхів.
І що, ми потім усе життя будемо голкобрюхами?
Ймовірно, бо нам тоді доведеться отримати ще сильніший укол.
Що, ще сильніший за перший?
Марине, Гого, дивіться, там на стелі хіба не желе з водоростей?
Що? Желе з водоростей?
Звідки на стелі желе з водоростей? Вам вже укол зробили.
Що? Боляче.
Та не боляче ж було. Усе, ви вільні, ідіть додому.
Справді? Тобто і справді все? Уже все, Гого, ми можемо йти.
Хлопці, усе гаразд? Голка була великою.
Напевно, величезною. Ви ж так кричали.
Ну ж бо розкажіть, що з вами там робили?
Вона була.
Велика, як гармата. Ні, як ракета, така величезна, я думав, у мене буде шок.
Ракета справді?
Так, я майже знепритомнів у кабінеті, коли лікарка дістала з сумки цей гігантський шприц.
Але це фізично неможливо.
Тоді підіть туди і самі побачите цей шприц. Чого це ви раптом так боїтеся?
Я боюся?
Та ну, буде боляче зовсім трішечки.
Ну ж бо, Альто, ну ж бо, Лоджику, ви сміливі. Віві, Гого, ходімо додому.
Марине, навіщо ти їм збрехав? Шприц був малесенький і було зовсім не боляче.
Це було так весело.
Марине, ти хуліган.
Наступний. Альто, Лоджику, ви де?
Лоджику, що ж нам тепер робити?
Моє тверде переконання таке, що нам треба тікати.
Марин і друзі.
Альто, Лоджику, ходімо грати.
Ні, мені сьогодні потрібно додому раніше. Мама сказала, їй потрібна моя допомога.
А мені треба піти закінчити рівняння, над яким я вчора працював.
До речі, як ваші уколи від грипу, шприц був величезним?
Та дрібниці.
Хлопці, з вами все гаразд. Ви щойно обидва чхнули.
Тут навколо стільки пилу.
Так, треба б нам підмести тут якось. Ходімо, Альто.
Мені здається, чи вони дивно поводяться.
Так.
Знаєш що, Альто, здається, ми підхопили грип.
І справді, що ж нам робити?
Віві, тобі вже краще.
Так, мені вже краще. Після школи мама відведе мене на щеплення. Ви чому так пізно? Ви добре почуваєтесь? Ваші щоки і лоби червоні.
Віві не помиляється, схоже, у вас жар.
Як у мене, коли я підхопила грип. Та ні, не може бути, нам же зробили уколи.
Так, і вакцина має захистити нас від грипу. Або ви не...
Мене що?
Ви що, втекли від лікарки?
Та ні, ні.
Нам обом зробили укол.
Так, а обличчя ми жартома нафарбували.
Та я пожартував. Але обличчя і справді смішні.
Марине, лови! Це моя любов.
Ловлю. Альто, кидай мені.
Альто, Лоджику.
Альто, Альто. У тебе грип? Тоді я зараз тобі зроблю гігантський укол. Альто, ти добре почуваєшся?
Лікарка мені все розповіла. Ви двоє вчора не зробили уколи. Як це так?
А навіщо ви нам збрехали і сказали, що зробили?
Коли ми почули про шприц розміром з ракету, що від нього роздуваєшся, як голкобрюх.
Це неправда. Шприц крихітний, і взагалі укол це зовсім не боляче.
Що, а чому ви нам сказали, що він як ракета?
Вибачте, хлопці, я просто хотів пожартувати. Ви так вихвалялися, що не боїтеся уколів.
Справді? А я й не думав, що це так виглядає.
Поки ви спали, температура знизилася, тож тепер можна зробити вам уколи.
Дивіться, на стелі желе з водоростей.
Де?
Де?
Я ж казав, голка дрібниця.
Я завжди знав, немає жодних причин боятися уколів.
Тобто від лікарки ви вчора не від страху втекли?
Ми просто...
Але підхопити грип ще гірше, так? Відчувати слабкість і жар було невесело.
Так, ти маєш рацію.
Мама приготувала нам желе з водоростей.
Віві кажуть, тобі тоді укол не робили, а чого ж ти кричала?
Просто Віві.
Під час їжі не розмовляють.
Далі буде.
Дивився вчора по телевізору страшилки. Знаєш, Марина, я так перелякалася, що потім не могла заснути.
Віві, стережись.
Дивіться, куди пливете. Марине, все гаразд.
Так, усе добре.
Марине, ти мене врятував.
Віві, це дрібниці.
Марине, ти справжній герой.
Так, слів не вистачить описати, який він сміливий.
Та годі вам, я просто опинився в потрібному місці.
Хлопці, у мене новини.
Лоджику, у чому справа? Що сталося?
Кажуть, в кораловому лісі там привид.
Привиди?
Наша сусідка розповіла мені, що минулої ночі бачила в лісі привид. Він був великий, білий і говорив ось так. А потім як стрибнув.
Марине, він навіть зображує страшно.
Напевно, привиди і справді існують.
Що? Та немає жодних привидів. Гого, ти такий наївний.
Альто, але сусідка Лоджика сказала, що бачила привид.
Я проаналізував інтонацію її голосу, і, схоже, вона не збрехала.
У мене від однієї думки про це мурашки.
Марине, а ти боїшся привидів?
Взагалі-то я...
Ти такий сміливий. Ти ж не боїшся привидів.
Так, він сьогодні врятував Віві від небезпеки, він крутий.
Марине, це правда? Зовсім не боїшся?
Ні, не боюся.
Отакої неймовірно.
Отакої, Марине.
І що тут такого? Я теж привидів не боюся.
Брешеш. Ти, Альто, від малесенької голочки утік, коли нам щеплення робили. А ще ти у парку розваг відмовився кататися на американських гірках.
Так це справді було.
Альто боягуз.
От і ні, зовсім я не боягуз, та я б запросто поплив у цей ліс із привидами.
Справді, думаю, Марин це міг би, але щоб ти, Альто?
Що? Чудово, давайте ми просто зараз туди попливемо.
У кораловий ліс.
Так, ви, хлопці, можете плисти з Марином, а я буду сам по собі.
Стійте, хлопці, заспокойтеся.
Гаразд, я попливу, якщо тільки Марин буде поруч.
Я теж хочу перевірити, чи є привиди насправді. Я з вами, а ти, Гого?
Мені якось страшно.
Та я згодний. Марина, ти як?
Ну, гаразд, я з вами.
Чудово, тоді ввечері зустрічаємося біля коралового лісу, добре? Домовились.
Коркі, а якщо в кораловому лісі насправді є привиди? Коркі, що ти робиш? Припини. Коркі, припини.
Марине, ти готовий? Усі чекають.
Віві вже тут? Спускаюся.
Привиде, примаро, виходь, я тебе зловлю. На кораловій стежці я тебе зловлю. Тож востаннє привид бачили тут. Гаразд, я зловлю привид і врятую місто. Уперед!
Схоже, ніхто ще не приплив.
Еге ж.
Лоджику, Гого. Вибачте, хлопці, ви давно чекаєте.
Тепер, коли Марін з нами, вже не так страшно.
Мені теж удвох з Гого було куди страшніше.
Так?
А де Альто? Його ще немає?
Ні, але він скоро припливе. Давайте його почекаємо трохи.
Отож бо, Марін перелякається, коли мене у цьому побачить. Я не такий сміливий, як він, та я їм покажу, хто справжній боягуз.
Цікаво, де Альто?
Може, він злякався і вирішив не плисти з нами.
Я так і знала, що він не з'явиться, а як вихвалявся.
То що, може нам просто повернутися? Альто ж не прийшов.
Ну.
Що робити?
Ну ж бо.
Але ми пройшли такий довгий шлях. Давайте хоча б одним оком глянемо.
Так, знаєте, привид — це так цікаво.
Точно, та й Марин поруч з нами буде вперед.
Гаразд. Звісно, я буду поруч. Попливли.
Марин у нас найкращий.
Це точно.
Марин і друзі! І коли ж вони припливуть? Мені тут самому вже страшно. Тут, здається, щось є. Щось дивне. Привиде, я тебе бачу. Ні, ні, я не привид, я Альто. Хто-хто? Ти ж білий, отже ти привид, і немає чого тут прикидатись. Я не привид, рятуйте! Стійно!
Лоджику, а що нам робити, якщо привид і справді з'явиться?
Я читав у книжці, що треба просто заплющити очі і вдавати, що тебе тут немає. Хлопці, я, здається, щось чув.
Так, а я когось бачила.
Може, то привид?
Привид!
Віві, усе буде добре, боятися немає чого. Мамо!
Марине!
Ненавиджу привидів. Забирайся, дай мені спокій.
Я не привид, я Альто. Альто.
Іди, іди.
Моя голова.
Моя голова.
Що? Альто?
Марин? А де це ви були?
Так ми отам по тій стежці. А ти що тут робиш?
Я... Агов, привиде, ти де?
Альто, що відбувається?
А цей навіть більший. Не пощастило тобі, від мене ти не втечеш. Пливемо, пливемо швидше. Стійно.
Привиди!
Велика сьогодні здобич.
Альто, повернись.
Марине, сюди. Ні, туди.
Давай униз.
Медузи. Що він там сказав? Медузи?
Не можу повірити, Марин виявився таким боягузом.
Я в нього вірив. Напевно, він зовсім не збирався відпливати.
То що, байдуже, я однаково з ним більше не граюся. А це що? Як же вони називаються? Я ж їх бачив у книжці.
Такі гарні, хочу подивитися ближче.
Я теж.
Зачекайте на мене.
Тобто ти переодягнувся привидом і хотів нас налякати?
Так, я так розлютився, коли вони назвали мене боягузом, а потім вони стали говорити, який ти сміливий, ну, я й розлютився.
Взагалі-то я ж насправді...
Це там не Віві? Дивись, вони пливуть до медуз.
Друзі, стійте!
Вони такі красиві. Треба взяти одну додому. Які незвичайні.
Ух ти.
Чудово.
Ні, друзі, обережно!
Марин? Марине! Марине, ти опритомнів. Марине, я такий радий.
Що сталося?
Спочатку ти зіткнувся з медузами, а потім містер Кан надав тобі першу допомогу.
Справді? Дякую, містере Кан.
Пусте. У будь-якому разі привиди виявилися просто медузами. Гаразд. Мені час іти. Бувайте, діти.
До побачення.
І ще, якщо побачите цих медуз, біжіть від них якнайшвидше. Маю вам сказати, отрута у них дуже сильна.
Гаразд.
Бувайте.
Марине, дякую тобі.
Не дякуй мені, Віві. Ти все переплутала. Я боюся привидів, тому я тоді й поплив. Вибачте.
Ти що? Ти для нас однаково герой.
Так, Марина, якби не ти, ці медузи. Страшно ж як.
Так, Марине, а коли ти поплив, ми тебе назвали боягузом. Вибач.
Друзі.
Альто, де ти був увесь цей час?
Усе, що я пам'ятаю, це те, що Альто мене врятував, коли нас у лісі переслідували медузи. Так, Альто?
Справді, Альто тебе врятував.
Ми просто тікали від них разом.
Та ні, ти плив на такій швидкості, я б так не зміг.
Отже, привидів тут все ж немає. Так і знав, що їх немає. Я читав у книжці.
Подивіться туди.
Що це?
Де?
Куди дивитися?
Привиди, краса.
Далі буде.